Здається, наче електрика завжди була з нами. Ми просто натискаємо вимикач, і воно є. Але лише 65 років тому Україна не була повністю електрифікована. А зовсім недавно, коли росіяни почали знищувати енергосистему, нам довелося вчитися жити без світла. Тому я вирішив розібратися, чим освітлювали оселі наші предки, чому віск коштував дорожче за місячну платню робітника, і яке світло винайшли у Львові, а популярним зробили американці. Вітаю! Ви на каналі Іронічний історик. Мене звати Іван, і тут я розповідаю про те, що вже не зміниш. Але перш ніж я перейду до теми, закиньте грошей на збір під відео. Цим ви підтримаєте і сили оборони, і нашу енергосистему. І заодно перевірте, чи підписані ви на канал. Все, починаю. Темрява – одвічний ворог людини. Вогонь допомагав нам боротися з нею ще з часів неандертальців. Він не тільки давав тепло, але продовжував день, захищав від хижаків, збирав людей разом довкола вогнища. Але як його зробити зручним для щоденного використання? І відповіддю стала свічка. Якщо спитати зараз будь-якого школяра, п'ятикласника і одинадцятикласника, чим торгувала Київська Русь, відповідь буде дуже проста – це віск, хутро. Мало хто знає насправді, що ще й рабами, але ми зараз цей момент упустимо. З меду робили солодощі і алкоголь, а з воску робили свічки. Його збирали в бортях, це такі вулики в дуплах дерев. Борті охоронялися і за їх руйнування могли серйозно покарати. Це записано і в «Руській правді». Свічка була, та й навіть досі є, не просто джерелом світла. Вона супроводжувала людину по факту все життя. І при хрещенні, і при вінчанні, і при похованні. Просто подумайте про ці ритуали, і ви згадаєте, що десь та й використовуються свічки. Григорій Сковорода, наприклад, шукав при її світлі загубленого листа. Ну а Тарас Шевченко малював автопортрет. Але було одне але. Віск коштував дорого. Дуже дорого. У 1767 році козацький старшина Яків Маркович продав 16 кілограмів воску, це тодішній один пуд, і продав його за 9 рублів. І це більше, ніж заробіток наймита за півтора року. Тобто, уявіть, віл коштував десь 4 рублі. І виходить, що свічку могли дозволити собі лише дуже заможні люди. А мати в той час і пасіку, наприклад, і воскобійню, а, наприклад, свічковий завод, ну це чудовий бізнес, і на цьому можна було добре заробляти. Навіть останній гетьман України Кирило Розумовський мав такий свічковиробний завод. Але якщо свічки могли дозволити собі лише багаті люди, то як освітлювали хати ті, хто грошей багато не мали? Селянам, наприклад, залишався більш дешевий варіант – лоєві свічки. Вони робилися з перетопленого жиру і були, дуже неякісними. Так, вони коптили, смерділи, вони швидко згорали, тобто все те, що у сучасних свічках не трапляється. Але це було дуже доступне світло. До речі, моя бабуня Василина досі називає жир лоєм або словом лій. Можливо, ви чули таке слово? Напишіть у коментарі. Такі свічки можна було купити на ярмарках. Наприклад, у Харкові, Кролевці, Ромнах за 16 кілограмів лоєвих свічок платили 3 рублі.
А от за стільки ж воскових – 20 рублів. Тобто воскові свічки коштували в 7 разів дорожче. Але і у дорогих, і у дешевих свічок є недолік. Вони незручні у використанні. Тому що якщо їх випадково впустити або десь перекинути, хата згорить. А оскільки тоді більшість будівель були дерев'яними, то ризик був дуже високий. І тому люди, довго не думаючи, придумали свічники. Їх робили з металу, з дерева, з кераміки. Карпатські майстри створювали такі справжні витвори мистецтва. Я вам покажу картинки. А у документах 17-18 століття часто зустрічається слово «ліхтар». Але це не електричний ліхтарик, а спеціальний футляр для свічки, щоб її можна було зручно і безпечно переносити. Свічка була одним з найпоширеніших форматів освітлення приміщення, коли темно. Але і для воскових, і для лоєвих свічок оце лідерство, воно було не вічним. Бо всередині 19 століття міняється ситуація. З'являється новий матеріал – стеарин і парафін. Свічки стають дешевшими, якіснішими і без запаху. Тобто все те, що ми любимо у свічках зараз. У 1834 році був такий англієць Джозеф Морган, і він винайшов верстат для відливання свічок. Верстат зміг видавати тепер 1500 штук на годину. Тобто це значно здешевило вартість виготовлення свічки, а те, що свічки почали робити з нового матеріалу, їх дуже сильно здешевило. І таким чином якісніші свічки стали буденністю у сільських хатах. Незважаючи на те, що лоєва свічка була дешева, був ще дешевший варіант. Але археологи ніколи не знайдуть цей пристрій під час розкопок, бо він згорає без сліду. Залишаються тільки малюнки Домініка П'єра де ля Фліза, залишаються старі фотографії етнографів під час експедицій і отвір у печі, зроблений спеціально для того, щоб господиня могла працювати при цьому світлі. І це світло – це скіпка. Це найпростіший, найдоступніший спосіб освітлення приміщення. Скіпку робили зі звичайного сухого дерева. Поліно розколювалось маленькою сокирою на тонесенькі трісочки. Вони закріплювались на спеціальній підставці, яке називалося світоч, так-так, як отой шоколад. Або клали на металеву решітку під комін. На Поліссі таким способом освітлювали хати ще якихось 100 років тому. Дерево було всюди, матеріал безкоштовний, але це світло було не ідеальним. Від скіпки було багато диму, кіптяви, вона згорала дуже швидко і постійно треба було запалювати нову. І тому воскову свічку берегли, використовували для церкви, наприклад, для якогось свята, а от скіпки спалювали якраз таки в будень. Світло – це енергія, а енергія потрібна не тільки лампам, а й цьому каналу. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про історію звичайних речей у незвичайних умовах, підтримайте це відео лайком. Так YouTube покаже його більшій кількості людей. А якщо хочете стати справжнім меценатом світла, то долучайтеся до мого Patreon або Монобази. Всі посилання є в описі до відео. Вашу підтримку я бачу, читаю і ціную. І завдяки вам це світло не згасне.
Наступний пристрій, про який я хочу розказати, освітлював хати задовго до того, як свічка з'явилася. Більше ніж 2500 років тому давньогрецькі колоністи в північному Причорномор'ї вже користувалися олійними лампами. Їх називали каганцями. Маленькі, з глини або металу, наповнені олією. Такими ж лампами освітлювали житло і в Києві 12 століття. Якщо ви хочете їх побачити, зайдіть до будь-якого музею з експозицією античності чи середньовіччя. Археологи знаходять ці каганці під час розкопок у Києві та й в інших містах Русі. Принцип той самий, що і у відомого лайфхаку. Вату кидаєте у миску з олією, і ось вуаля вам і світло. Каганець не просто давав освітлення, він ще й мав глибокий символізм. Наприклад, у притчі Ісуса Христа про п'ятьох нерозумних дів розказується про те, що дівчата взяли каганці, але забули до них олію. І це символ людей, які знають про Божий суд, але не готуються до нього. В українській літературі каганець згадує і Василь Симоненко у вірші «Жорна».
При тьмяному мигтінні каганця жіночі ніжні материнські руки тягли за ручку камінь без кінця.
Світло каганця було досить тьмяним і слабким, але супроводжувало людей століттями через свою дешевизну. Пізніше їй на заміну прийшла керосинова лампа. Керосинову лампу або гасівницю ви досі можете знайти в старих хатах. Вона покрита, швидше за все, пилом, десь на горищі, зі слідами кіптяви на склі, але все ще робоча. Багато хто пам'ятає, як нею користуватись. А якщо ви користувалися, ставте лайк під цим відео. Ну і що цікаво, гасову лампу винайшли у Львові. 1853 рік. Двоє львівських аптекарів, Ігнатій Лукасевич і Ян Зех, удосконалюють масляну лампу. Вони замінюють пальне. Замість олії використовують газ, продукт перегонки нафти. І це відкриття змінює правила гри. І вже у липні того ж року у Львові відбувається нічна операція. Вперше в історії хірурги працюють не при свічках, а при гасовій лампі. І це був початок, бо операція пройшла успішно, хірургам було комфортно працювати під цим світлом. Гасова лампа мала все, чого не вистачало іншим старим способам освітлення. Це спеціальне місце для пального, міцне скло, яке витримувало високу температуру, і можливість регулювати полум'я, тобто можна було робити як менш яскравим, так і більш яскравим. Гасова лампа швидко завоювала популярність і зайняла своє місце в кожній хаті – на стіні, столі чи під стелею. Газ, як колись віск, став стратегічним товаром. Але важливо, що львівський винахід не означає український, тому що обидва винахідники не були українцями. І того ж року Рудольф Дітмар у Відні представив свою модифікацію такої лампи, і вона отримала різні назви. Або віденська лампа, так її називали в Австро-Угорщині, або американська лампа, так її називали в Європі, бо отримали її саме зі США. Популярність гасової лампи видно і в українській літературі того часу.
Наприклад, у Коцюбинського, якщо я не помиляюсь, у Фата Моргана є такий момент, де селяни при світлі гасівниці обговорюють, як змусити поміщика віддати їм землю. Або в іншому творі Архипа Тесленка, який називається «Як же так?». Там донька поміщика Таня підкручує лампу, щоб краще бачити себе у дзеркалі. Гасова лампа змогла складати конкуренцію електрифікації. Вона дуже довго залишалася в ужитку. Навіть я пам'ятаю гасову лампу. Коли обривалося світло або його вимикали з якихось інших причин на початку 2000-х, то ввечері в літній кухні ми запалювали гасову лампу. Ну і спогади про той час у мене теж лампові. Можливо, у вас є теж такі спогади про гасову лампу, або вона у вас з чимось асоціюється. Напишіть у коментарях, залюбки прочитаю. Темрява завжди здавалася людям страшною. Вони шукали світло у вогнищі, скіпках, лампах чи свічках. І щоразу цей вогонь ставав чимось більшим, ніж просто способом освітлення. Свічка – це ритуальний символ в релігійних обрядах. Каганець – це символ християнської віри. А гасова лампа – це технологічний прорив. Сьогодні ми натискаємо вимикач і не замислюємося, скільки поколінь боролися з темрявою іншими способами. І прямо зараз боротьбу з російською темрявою продовжують мільйони людей в силах оборони України. Нагадую, що в описі під цим відео є збір. Підтримайте його своєю гривнею. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте на нього лайк, підпишіться і напишіть коментар. Ну або поділіться з друзями, це теж дуже класно. А якщо хочете більше такого контенту, підтримайте мене гривнею. Усі посилання є в описі, або це можна зробити за QR-кодом, який зараз ви бачите на екрані. До зустрічі!